Ворог останнім часом б'є не по військових об'єктах, а саме по цивільній інфраструктурі, якщо говорити там Харків, Харківську область, намагається якомога більше влучити по будівлях, по приватному сектору, по багатоповерхівках. Але попри надскладну ситуацію в місті, в області, от на початку ми цитували міського голову Харкова Ігоря Терехова, панічних настроїв немає. І, до речі, Ігор Терехов вже з нами на цьому майданчику. Вас вітаю.
Вітаю.
А як можна скорелювати, так мовити, вашу тезу «панічних настроїв немає» з тим, що, от, наприклад, цієї ночі були знову ж таки обстріли, двадцять шість приватних будинків постраждали, є постраждалі люди, є знову ж таки відімкнення там водопостачання, електроенергії. Як це корелюється з відсутністю панічних настроїв?
Ну, перш за все, дійсно, сьогодні наш ворог вдарив по місту Харкова в котрий раз, практично кожного дня лунають ці вибухи, і ви пам'ятаєте жахливі події на стадіоні, шкільному стадіоні, коли постраждали четверо дітей, насправді. І сьогодні теж ніч пройшла дуже неспокійно. Було влучання в приватні будинки, постраждало, як ви сказали, вже двадцять шість будинків, двоє дуже важкі такі руйнації є, один зовсім знесен цей будинок, постраждало двоє людей. І дійсно це жахливо, це жахливо. Але, як ви бачите, жодного панічного настрою у місті немає і не буде. І всі, знаєте, працюють, всі зайняті своїми ділами. Так, ми чудово розуміємо, що трапляється на фронті, ми чудово розуміємо, що йде війна, але потрібно, щоб ми були сконцентровані, і це головне, а ніякої паніки не може бути.
Ваша правда, люди працюють, кожен задіяний в, в своїх справах, і тут можу цілковито підтвердити, тому що зазвичай, коли відбувається якийсь такий процес знімальний, ефір, завжди гуртуються люди, спостерігають за цим, а от в Харкові тут в підземці такого немає. Кожен займається своїми справами, тому що справ чимало.
Так і є.
Ми зараз про інвестиційний клімат, про бізнес-клімат поговоримо неодмінно. Ви згадали просто про попереднє завдання удару і от дітлахів, які постраждали. Днями ви зазначали, що там діти середньої тяжкості, вони були про, мали бути прооперовані. Чи відомо щось про їх стан на тепер?
Так, ну, у них було не середнє, а важкі вони були, да, бо коли я приїхав на місто влучання, я бачив цих дітей, яких евакуювала швидка допомога, і дуже важко було насправді.
Важкий.
І я настільки вдячний нашим лікарям, які змогли врятувати життя цих підлітків, врятувати життя дівчини, яку теж прооперували. І, знаєте, це головне, щоб ми були разом, і що у скрутні часи ми повинні бути разом, і то, що зробили лікарі, це неймовірно. Зараз так перебувають у реанімації, переведені до інших лікарень, на реабілітаційні вже заходи, але головне, що вони живі, і головне, що зберегли кінцівки, які, на жаль, були поранені.
Угу. Напередодні, спостерігаючи за інформаційним тлом місцевим, журналісти, вас цитувавши, зазначили, що цей кейс метрошколи, він буде розширюватися дедалі і розвиватися. Ви сказали, що буде, ну, вже найближчим часом збудовано ще три-чотири локації на інших, можливо, станціях. Як ви в цілому оцінюєте такі рішення? Це і що це за процес? Тобто це гібридна якась версія, це повноцінний навчальний процес. От як ви його оціните з точки зору ефективності?
Ну, з точки зору ефективності, почну з останнього. Це дуже ефективний процес, і ви розумієте, що наші діти е, мають можливість навчатися і мають, знаєте, таке неуйомне бажання навчатися, і ми, дорослі, повинні дати їм такі можливості. Але відстань до кордону з Російською Федерацією дуже мала, і ракети прилітають дуже швидко. І дійсно нам необхідно сьогодні найсучасніше П П О, і над цим працюють і президент, і уряд, і керівництво військових, але ми вимушені, вимушені сьогодні будувати такі школи. До речі, хочу сказати, що завтра вже буде відкрита перша така підземна справжня школа, розрахована на чотириста п'ятдесят учнів, тобто в дві зміни ми будемо мати можливість навчати дев'ятсот дітей, які бажають навчатися, і вони будуть навчатися. До речі, хочу сказати, що на перше вересня жодного вільного міста в цієї школи нема, тому дійсно ми будемо будувати підзем-, під землею школи, справжні, справжні школи. Так, у нас функціонує метрошкола, так звана метрошкола. На п'яти станціях метрополітену ми обладнали шкільні класи, і діти там навчаються, але ці потужності вже використані повністю.
Угу.
Тому будемо будувати, і я розраховую, що першого вересня діти пойдуть у справжні школи, але, на жаль, під землею.
Ми на це розраховуємо, але не забуваємо про географічне розташування і близькість до кордону з ворогом, тому ми маємо в, ну, вбачати такий більш глобальний розвиток цієї царини, інфраструктури підземної. Ви, знову ж таки, зазначали напередодні в тутешніх медіа, що і медики можуть спуститися в підземелля. Взагалі, як в цілому з укриттями, які е, служби можуть бути е, перенесені хоча б почасти під зем-, під землю, як швидко це може відбутися?
Ну, перш за все, ми працюємо разом з Міністерством охорони здоров'я щодо створення таких певних реанімаційних, операційних під землею на базі наших лікувальних закладів. І я впевнений, що ми зробимо це. Крім цього, культурні заклади теж, ми вже маємо деякі культурні заклади, які дають вистави, на жаль, під землею, і будемо теж розширювати цей досвід.
Угу.
Це дуже важливо, бо є, знаєте, такий запит на вистави, на спілкування, і це дуже важливо сьогодні в такі тяжкі часи і для Харкова, і для України, щоб ми мали можливості і спілкуватися в таких безпечних просторах, і давати вистави, щоб люди бачили все це, і культурне життя обов'язково було і буде у місті Харків. Крім цього, вище, крім цього вище, і наші студенти теж мають можливість і будуть мати можливість навчатися під землею.
Ну і на сам кінець щодо повернення людей в місто, в область, адже цей процес теж наявний, людям є де працювати. Я так розумію, що і депутати, і місцева влада робить все для того, щоб ну, лібералізувати якось і податкову систему, скасувати, точніше, частково податки, і транспорт тут, наприклад, безкоштовний. Ну, тут багато чинників і факторів. А чи можна говорити про те, що, повертаючись в Харків, справді кожна людина, кожен містянин може знайти собі справу, чим займатися, і, в принципі, влада на місцях, в вашій особі, наприклад, або депутатів місцевих буде робити все для того, щоб покращити інвестиційний бізнес-клімат?
Ну, для нас це дуже важливо. Насправді дуже важливо, щоб бізнес залишався у Харкові, щоб створював робочі місця, щоб люди отримували заробітну платню. Для нас це дуже важливо. І дійсно ми пішли на безпрецедентний випадок, коли на сесії міської ради ми прийняли рішення щодо скасування місцевих податків і зборів. Це плата за землю, це плата за нерухомість, це П Д Ф О для четвертої групи ФОПів. І дійсно я тут вдячний дуже нашому президенту Володимиру Зеленському, який, перебуваючи у Харкові, було таке велике зібрання з підприємцями, і все, що ми наговорили, казали президенту, уряд виконав, і ми маємо сьогодні таке безпрецедентне рішення щодо скасування цих податків і з послідуючою компенсацією з державного бюджету. Дуже важливе рішення.
А врешті, якщо харків'яни десь безпосередньо в інших регіонах або навіть за кордоном нині перебувають, розмірковують над тим, чи повертатися на перше вересня чи ні, то повертайтеся.
Повертайтеся.
Міський голова запевняє вас, що і працювати знайдеться кожному де, і навчатися, і, власне, всі, все робиться для того, щоб ви поверталися. Дякую вам.
Дякую.
Ігор Терехов, міський голова, був з нами в ефірі.